Вгадайте, що там? Пухнастий миленький кролик. Який він гарненький. Давайте починати. А я поки що з ним пограю. Я озброєна. Цей приз має дістатися мені. Гаразд, почнемо. Головне не поспішати. Спочатку акуратно намалювати контур і деталі, а потім розфарбувати. Так, професійна робота. А що там у Ненсі? Головне знайти вдалий ракурс. Не рухайся, кролик, зараз я намалюю твій портрет. Довгі вушка, мордочка, носик. Тепер акуратно все зафарбую. А тепер переверну. У мене вийшов вилитий кролик. Бережись, Брітні. Ну що, час показувати роботи. І так, Брітні, мені здається, він не дуже схожий. А в тебе, Ненсі, вийшов чудовий кролик. Ти перемогла. Тримай свого пухнастого друга. Який він м'який, який милий. А давай дамо йому моркву. Ну, друже, хочеш перекусити? Дивись, як кумедно він їсть. Смачного тобі, миленький.